Привіт, друзі! Записую відео з анонсом проведення нашого семінару по спільному транзиту. Це буде практикум. Відбудеться семінар другого вересня о вісімнадцятій годині. Під відео я залишу більш детальний опис стосовно того, куди звертатись, як реєструватись. Реєстрація буде у нас до першого вересня. Всі, хто хоче взяти участь, може написати мені або на месенджер, або на електронну пошту. Вартість семінару, семінар буде проведено онлайн, вартість семінару тисяча п'ятсот гривень. А, значить, про що ми будемо говорити? Ну, по-перше, як я вже сказала, що це буде практикум. Ми будемо е, за допомогою демонстрації екрану показувати, як набираються декларації, що зазначається, на що звернути увагу, які особливості, які нюанси, як розрахувати гарантію і так далі. Також буду я присутня на цьому семінарі, і е, якщо у вас є питання по заповненню анкети самооцінки для отримання транзитних спрощень, там загальна гарантія або е, отримання авторизованого вантажоодержувача, вантажовідправника, там застосування спеціального забезпечення, то е, дам вам деякі рекомендації по заповненню, якщо у вас є питання, і також дам рекомендації, там є багато питань, особливо в третьому розділі, хто буде заповнювати третій розділ анкети самооцінки стосовно оцих процедур митного оформлення, їх контролю і аудиту. Тобто я дам декілька порад, як сформувати на своєму підприємстві таку систему контролю, да, як її задокументувати, тому що при заповненні анкети самооцінки деякі дані вам треба буде підтвердити документально, да, що у вас в наявності є якісь документи, які передбачають систему контролю і аудиту митної діяльності. Тому, кого цікавить такий семінар, ще раз нагадаю, другого вересня о вісімнадцятій годині онлайн будемо його проводити. По всіх питаннях, будь ласка, звертайтеся до мене, пишіть на пошту, на месенджер в особисті повідомлення. Всі контакти і більш детальну інформацію я залишу під відео. Так що, друзі, побачимось!